8 березня в Україні триватиме весняне потепління. У більшості регіонів очікується суха погода, місцями буде мінлива хмарність. Дізнаємося детальніше, якою буде погода у вашому регіоні. На Київщині вдень прогнозується 15 градусів тепла, а вночі температура складе 6 градусів вище нуля. Очікується переважно хмарна погода без опадів. На півночі, на Житомирщині температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5 градусів. День пройде під хмарним небом, але без опадів. На Чернігівщині вдень температура становитиме 13 градусів тепла, а вночі плюс 5. День пройде з періодичною хмарністю, але залишиться сухим. На Сумщині вдень плюс 11 градусів, а вночі 3 градуси вище нуля. Прогнозується сонячний день із незначною хмарністю. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі 3 градуси вище нуля. Очікується мінлива хмарність, без опадів. На Донеччині температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі 3 градуси. Прогнозується переважно ясний день із незначною хмарністю, опадів не очікується. На Луганщині вдень температура становитиме 12 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 1 градуса. Очікується сонячний день. На півдні. В Одеській області вдень очікується 10 градусів тепла, а вночі плюс 5 градусів. Прогнозується хмарна погода без опадів. На Миколаївщині вдень буде 13 градусів тепла, а вночі очікується 5 градусів вище нуля. Очікується повністю хмарний день, але дощу не буде. У Херсонській області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 6 градусів. Прогнозується мінлива хмарність без опадів. У Запорізькій області вдень очікується плюс 17 градусів, а вночі буде плюс 5 градусів. День пройде під щільною хмарністю, проте без істотних опадів. У Криму вдень температура становитиме 15 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 5 градусів. Очікується ясний день. На заході. У Львівській області температура вдень буде плюс 13 градусів, а вночі плюс 6 градусів. Густі хмари вкриють небо, але опадів не очікується. В Івано-Франківській області вдень прогнозується 14 градусів тепла, а вночі плюс 5 градусів. Прогнозується повністю хмарний день, опадів не прогнозується. На Тернопільщині температура вдень буде плюс 14 градусів, а вночі плюс 5 градусів. Очікується хмарна погода, без опадів. На Буковині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі 5 градусів. Очікується сонячний день із незначною хмарністю. На Закарпатті вдень температура підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Очікується похмурий день, без опадів.
У Рівненській області температура вдень складе плюс 14 градусів, а вночі плюс 5. Суцільна хмарність збережеться протягом дня, опади не очікуються. На Волині вдень буде плюс 13 градусів, а вночі плюс 6. Прогнозується похмурий день без опадів. У Хмельницькій області температура вдень очікується 15 градусів тепла, а вночі плюс 5 градусів. День пройде з періодичною хмарністю, але залишиться сухим. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень становитиме плюс 16 градусів, а вночі очікується плюс 5 градусів. Суцільна хмарність збережеться протягом дня. Опадів не очікується. На Полтавщині температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 4 градуси. Очікується переважно ясний день, опадів не буде. У Черкаській області температура вдень становитиме плюс 9 градусів, а вночі плюс 3. Очікується мінлива хмарність, без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 5. Суцільна хмарність збережеться протягом дня, опади не очікуються. На Вінниччині температура вдень становитиме плюс 16 градусів, а вночі буде плюс 6. Очікується сонячна погода. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Весна приносить стабільне тепло, тож насолоджуйтеся гарним днем. Гарного та спокійного дня. До зустрічі!